Я вже давно обіцяла, тому сьогодні виправляюся і роблю для вас запис, обзор додатка, який вам допоможе робити відкладені пости в соцмережах. Це будуть не лише пости, це будуть і сторізи, це будуть і фото, це будуть пости, сторізи, фото. Тобто все, що стосується контенту, все, що ви можете публікувати, це можна зробити буде, наприклад, заготовочку з вечора і вже відправити в зручний для вас час на протязі дня, чи як вам буде зручно. Це можна дуже круто робити в додатку, який називається бізнес. Так, бізнес-сайт, сайт, напевно, правильно буде. І він є офіційним додатком від Мета. Тобто це буде додаток, який не буде просити у вас коштів, яким ви зможете користуватися безкоштовно, який не буде видавати вам рекламу і не буде забивати вам пам'ять. Так, ось так він виглядає. Скачуємо його в Play Market або App Store, просто вводимо надпис, так, в пошуку. На додаток не буду викладати додатково посилання, тому що кожен собі знайде в себе. Коли ми заходимо одразу по початках в додаток, він вам запропонує авторизуватися або через Instagram, або через Facebook. Тому що Facebook, Telegram у вас поєднаний, і, звичайно ж таки, ви спокійно будете могти дублювати свої пости і там, і там. Тобто одним махом ви зможете спокійно собі це зробити. Ось тут можна переключатися між аккаунтами. Ви бачите, що в мене підключені зараз дві пари і один без пари. Тобто, якщо я захочу, от я переходжу сюди, і в мене я створю публікацію, в мене пости зможуть іти ось тут галочка, як на Telegram, Instagram, так і на Facebook. Ось так. І це звичайна у нас публікація. А якщо ми поставимо сюди, опублікувати, тут можна прикріпляти фото, відео, чувства, додати місце знаходження, виходити в прямий ефір тощо. Нас цікавить це все ж таки вставити от хештеги. І тут дуже багато функцій насправді. Коли ми створюємо, вже створили свій пост, поставили хештеги, загрузили фото або відео, що ми далі робимо? Нам натискаємо далі. І тут у нас починається саме цікаве, це у нас буде опублікувати зараз, зберегти чорновик або запланувати на майбутнє.
Наше завдання запланувати на майбутнє. Це може бути сьогодні, це може бути 25, 26, 27 чи навіть 30. Тобто таким чином можна собі розпланувати наперед на тиждень класні, цікаві пости і, не маючи часу викладати і думати, що написати, ви собі спокійно зможете це зробити відкладено. Тобто вибираємо, наприклад, день, вибираємо час. Так, я виберу на 9 годину зранку, наприклад. І запланувати. І таким чином ваш пост вже буде запланований і буде відображатися ось тут. Це не лише пости, а так само можемо робити сторізи. Давайте спробуємо сторіз. Для прикладу, будь-що вибираємо. Так. Поділитися. І знову ж таки, що у нас тут виходить? Запланувати на майбутнє або опублікувати зараз. Можна забрати з Фейсбука, можна лишити на Інстаграм, або навпаки, забрати звідси, додати тут, або і там, і там. І ми натискаємо «Поділитися», це буде поділитися зараз. А якщо ми виберемо пізніше, то нам підтягне час, коли ми хочемо запланувати. Ось таким чином ви легко зможете планувати свої пости, які вам будуть цікаві. Таким чином економити свій час. Ви знаєте, для тих, хто у нас погано дружить, так би мовити, з контентом, тобто цікаві класні пости можна писати за допомогою штучного інтелекту. І саме цей курс є у нас у вільному доступі, тому, якщо цікаво, обов'язково пишіть. Далі, лишаю вам в коментарях під відео готовий канал по просуванню, де ви знайдете багато фонів, стікерів, багато прикладів, шаблонів для того, як правильно просувати себе інформації, а також зможете ці всі шаблони, стікери, фони використовувати саме для того, щоб робити класний, якісний контент на своїх сторінках Instagram та Telegram, Instagram та Facebook. Тут ви зрозуміли, що можна додати безліч, якщо цих сторінок, зв'язок, зв'язується лише Instagram та Facebook. Наприклад, для того, щоб зв'язати, потрібно зайти на три паралельні, на три горизонтальні лінії і в налаштування. І ось тут ми можемо, от у мене підключений, я можу його відключити. У вашому випадку ви його підключите. Так? Тобто тут ви підключаєте, вводите пароль, логін, або ж вас одразу ж таки перекидує і підтягує вам ваш Instagram-аккаунт. Так, що ще тут цікавого? Тут цікаве є те, що ви можете одразу ж таки дивитися, хто з вами контактував у цих соцмережах, хто лишав коментарі.
хто лишав повідомлення. Одразу ж таки звідси можна відповідати на коментарі та відповідати на смс. І це дуже зручно, тому що ми в одному додатку робимо абсолютно все. Можна дивитися, передивлятися свою ленту, і ще можна тут контролювати саме рекламу. Так? Так, де у нас статистика? Дивитися статистику охватів і просувати можна за допомогою кнопки «Просувати». Наразі в мене цей аккаунт рекламний відключений, але у вас вже буде залежати від ваших налаштувань. Тому обов'язково користуйтеся, підписуйтеся і буду старатися викладати для вас дійсно круті якісь такі фішки, які допоможуть вам спростити роботу в інтернеті, запустити рекрутинг, запустити продажі, збільшити клієнтську базу і багато чого іншого.